Святитель Мелетій Антіохійський, воїн віри, який освітлював шлях до істини. Сьогодні згадуємо великого святого, який став опорою православ'я в часи бурхливих єресей і духовних випробувань, святителя Мелетія, архієпископа Антіохійського. Його життя – це історія мужності, лагідності та непохитної віри. Святий Мелетій був єпископом Севастійським у Вірменії, але Божий промисл привів його до Антіохії, де він став щитом проти аріанської єресі. Аріани, заперечуючи єдиносущність Сина Божого з Отцем, спотворили чисту віру, і святитель Мелетій став одним із головних захисників істини. Його тричі виганяли з кафедри через інтриги єретиків, але він завжди повертався, щоб продовжувати боротьбу за правду. Його лагідність і доброта вражали сучасників. Він вірив, що тільки на ниві доброчесного життя може зійти насіння істинної віри. Саме тому його паства любила і шанувала свого архипастиря. Святитель Мелетій також став духовним наставником двох великих світильників церкви – святих Василія Великого та Іоанна Золотоустого. Василія Великого він висвятив у диякони, а Іоанн Золотоустий, хрещений і вихований під його духовним проводом, згодом написав про нього похвальне слово. Навіть у вигнанні святий Мелетій не припиняв боротися за істину. Після повернення на кафедру він написав богословський трактат «Виклад віри», який став могутнім знаряддям у боротьбі з єретиками. У 381 році святитель очолив Другий Вселенський собор у Константинополі, де було остаточно засуджено аріанство. Перед початком собору він, благословляючи народ, промовив: «Три іпостасі розуміємо, про єдину ж особу розмовляємо». У цей момент його осяяло небесне світло, знак Божої благодаті. На жаль, під час собору святитель відійшов до Господа, залишивши по собі світлу пам'ять і велику духовну спадщину. Святителю Отче Мелетіє, моли Бога про нас.